Вітаємо! Ви доєдналися до подкасту «Вибір сильних», проєкту, який присвячений розгляду важливих аспектів лідерства та менеджменту. Приготуйтеся залишити свої повсякденні справи і зануритись в несподіваний та контроверсійний погляд на лідерство, який змусить вас переосмислити ваші уявлення.
Тепер же повернемося до того, як саме ведуть себе лідери третього рівня, а саме до їх поведінки «я крутий, а ви ні». І мені цікаво проаналізувати причини такої поведінки, тому що ми не можемо змінити таку поведінку керівників, доки ми не зуміємо до кінця усвідомити, що лежить в основі, так би мовити, цієї поведінки. З моєї точки зору, причин такого прояву керівництва або таких проявів керівництва є декілька. І перша знову повертає нас до історії, і ця причина є суспільно-історичною. Ну, як вам безумовно відомо, людська природа доволі агресивна. Безліч війн, які супроводжують нашу еволюцію, є красномовним свідченням цього факту. Після кривавих релігійних війн середньовіччя деякі європейські інтелектуали почали шукати підходи, які б мали на меті, якщо не змінити, то принаймні якимось чином приборкати людську жагу до насильства. І в той самий час з'явилися ідеї так званого дисциплінарного суспільства, які запропонував Гоббс та Лок, що поклали початок формуванню держав та соціальних систем, в яких і досі живе західний світ. Підходи цих філософів надавали шляхи, що принаймні хоч якось допомагали гальмуванню агресивних людських проявів, робивши життя багатьох більш-менш цивілізованим. Що б там не казали про державу як ідею насильства славетні постмодерністи. Але поряд з ідеями дисциплінарного суспільства, яке, ну так, має свої обмеження і до сьогодні асоціюється з несвободою, виникли інші альтернативні ідеї, на меті яких також було приборкати, так би мовити, темну природу людства. І ці ідеї були пов'язані скоріше з розвитком економіки, розвитком торгівлі, та й взагалі-то такою, так би мовити, першою глобалізацією. І якщо подивитися на основні ідеї, які розповсюджували Інші філософи, поділяючи ці ідеї розвитку, то вони могли б бути втілені в такій формулі, яка звучить таким чином: торгувати краще, ніж воювати. Філософи та економісти ліберального складу вважали, що якщо люди почнуть створювати щось нове, торгувати між собою заради покращення життя, то їм не буде коли воювати. От так, напевно, і виник проєкт ліберальної економіки та демократичного суспільства, який було втілено спочатку в Штатах завдяки батькам-засновникам, як ви безумовно знаєте, а пізніше розповсюджено по всьому світу. Звісно, я спрощую, але головна моя теза про те, що потребу конкурувати та домінувати, притаманну людським істотам, було каналізовано в бізнес-діяльність завдяки розвитку світового ліберального проєкту. Тобто бізнес став тою сферою життя, де конкурувати заради досягнення цілей вважалося та й досі вважається нормальним, ставати найкращим та домінувати над іншими, мати діловий успіх, мати більший соціальний статус, вищий соціальний статус, отримувати більше можливостей, знищувати тих, хто заважає навіть. Саме це і було в основі поведінки, яка стала бізнес-орієнтованою. Така поведінка супроводжує західний світ вже певний час. Переможець отримує все, тому треба бути переможцем, навіть за рахунок інших. Таким чином, на мою думку, перша причина того, що в бізнесі домінуюча та агресивна поведінка керівників стала нормою, полягає в тому, що бізнес-діяльність передбачає конкуренцію, вимагає агресивних проявів та необхідності ставати кращим за рахунок інших. Інакше поведінка досі вважається проявом лузерства. Хоча так, звісно, ми знаємо багато прикладів того, що бізнес-суспільство починає ставати більш гуманним, але це не відміняє основну тезу. Таким чином, в бізнес-діяльність з самого початку було закладено такий поведінковий паттерн. Хочу зауважити, що я ніяким чином не намагаюся сказати, що це є правильна поведінка. Я тільки аналізую причини, чому керівники можуть так себе поводити в бізнесі, що стає причиною їхньої поведінки. І мені здається, одна із таких причин – соціально-історична. Друга причина того, що авторитарна, домінантна Поведінка така розповсюджена серед керівників має скоріше психологічну природу. Те, що я зараз маю сказати, більшою мірою є моя гіпотеза, яка поки не спирається на жодні наукові дані, зато вона знаходить багато емпіричних підтверджень. Мова йде про феномен влади та те, як наявність влади впливає на особистість. До речі, цікаво, що в міфах та казках народів світу владі та іншим чинникам, які в змозі змінювати людину не на краще, приділяється багато уваги. Пам'ятаєте всім відомі казки, в яких герой має пройти крізь вогонь, воду та мідні труби? Проінтерпретувати це згідно з теперішнім часом нескладно, тут все прозоро. Мова йде про випробування грошима, владою та популярністю. Тобто ті, хто жили задовго до нас, знали, що влада, матеріальні здобутки або зайва популярність певним чином відображаються на психічному стані будь-якої людини та приводять до суттєвих особистісних змін. І, на жаль, треба констатувати, що феномен влади саме так і працює. Влада, яка надається керівникам, спроможна деформувати їх особистості, тим більше, якщо керівники починають керувати в такому або молодому віці, або вони незрілі. Влада над іншими людьми поступово посилює его керівників, розбещує їхню уяву про себе, робить нечутливим до інших думок та нарешті може створити з нормальної людини авторитарного та зухвалого керівника. Звісно, що ця гіпотеза про руйнівну силу влади потребує додаткових досліджень. Але необхідно пам'ятати про те, що влада має приховану силу змінювати людей не на краще. І тому з'являються керівники, які демонструють поведінку «я крутий, а ви ні». Тобто такі хибні перетворення керівників можуть бути обумовлені феноменом влади, який ще недостатньо досліджений, як на мене. І наостанок третя соціально-психологічна причина того, чому поведінка «я крутий, а ви ні» домінує в суспільстві. Як вам, напевно, відомо, у другій половині ХХ століття в культурному просторі країн Західної Європи та Америки панували наративи, пов'язані з тим, що у людини майже не існує обмежень щодо потенційних можливостей.
Домінували ідеї, які доводили, що кожний може досягнути всього, що забажає. З самого початку, зі школьного виховання, особливо американські діти дізнавалися про те, що вони можуть мати все. Такий підхід сформував у більшості людей середнього класу певні очікування до життя. Це життя мало бути набагато кращим від того, як жили у минулому, принаймні їхні батьки. Але не дивлячись на такі обнадійливі сподівання, економічна та політична ситуація в більшості західних країн змінювалася поступово, але не на краще. Занурюючись в повсякденні обов'язки, проблеми в родині, проблеми на роботі, відчуваючи зниження рівня життя, офісні працівники почали усвідомлювати, що їхнє існування зовсім не таке яскраве, як вони очікували. Знаєте, один із учасників тренінгу якось мені сказав, коли ми були маленькі в дитинстві, ніхто з нас не мріяв, що буде продавати жіночі гігієнічні засоби. Коли очікування не виправдовуються, людина стає, м'яко кажучи, невдоволеною, фрустрованою. Така людина шукає тих, кому можна помститися за те, що життя виявилося не таким, як планувалося. З цієї точки зору поведінка «я крутий, а вам не пощастило» стає компенсаційним механізмом, завдяки якому керівники зцілюють свої рани. Зроблю проміжне резюме. Поведінка керівників на кшталт «я крутий, а ви ні» має щонайменше три причини – історичну, психологічну та соціально-психологічну. Історична причина полягає в тому, що лідерство на початку нашої історії було перш за все пов'язано з проявами сили. Це частина нашого несвідомого, тому така модель постійно відтворюється в тих сферах життя, наприклад, бізнесі, в яких домінування та конкуренція є частиною правил гри. Психологічна причина у тому, що влада, як і гроші і популярність, спроможні розбещувати особистість, змінюючи її на гірше. Соціально-психологічна причина зв'язана з тим, що життя виявляється складнішим за очікування більшості, тому керівники використовують свої посади як механізм компенсації за життєві розочарування. Навіщо я досліджувала та аналізувала причини такої поведінки керівників? Поведінки, яку вони демонструють на третьому рівні розвитку корпоративних племен, це якщо повертатися до книги «Лідер і плем'я» Логана та Кінга. Ну, по-перше, завдяки цим авторам ми отримали опис поведінки, яка, як я вже говорила до цього, не повинна називатися лідерством. А прояв типу «я крутий, а ви ні», не дивлячись навіть на зрозумілість причин виникнення таких а, патернів, такі прояви шкодять як самому лідеру, так і його підлеглим. Насамперед тому, що мають все ж таки тяжіння до тиранства в певних проявах. Мені здається, що краще було б назвати це псевдолідерством та використовувати в якості прикладу того, яким лідер не має бути. Напевно, що так було б краще, але автори дослідження використали саме такий термін, і це вже як є. Для мене це було важливим ще і тому, що ми, коли ставимо перед собою завдання розвивати лідерів, можемо почати з того, яким лідером краще не бути. І це також певна практична перевага цієї моделі, тому що вона надає опис, так би мовити, псевдолідерства. Ну що ж, повертаємося далі до цієї книги і починаємо роздивлятися більш уважно вже четвертий рівень розвитку корпоративних племен, на якому виникає саме лідерство, якого ми всі так довго очікували. В чому відмінність? Керівник четвертого рівня змінює позицію з «я крутий, а ви ні» на позицію «ми круті». Така зміна в підходах приводить до того, що лідер починає мислити та й діяти, напевно, що категоріями «ми», тобто категоріями команди. А в разі чого змінюються не тільки його комунікативні патерни, але й поведінка взагалі. Чому? Лідер більше не може дозволити собі зухвалість або знецінення підлеглих, бо він починає залежати від команди, так само, як команда залежить від лідерів на четвертому рівні свого розвитку. Саме наявність команди стає тим фактором, який не дозволяє лідеру бути авторитарним без межі, тому що команди, так би мовити, страхують лідерів від проявів тиранії з одного боку, а з іншого надають лідеру саме те, чого йому потрібно навіть більше, ніж самоствердження за рахунок інших. Я маю на увазі, що на четвертому рівні лідер починає прагнути досягнення амбітних цілей, на відміну від лідера третього рівня, який не має ніяких амбітних цілей, окрім того, щоб самостверджуватися.
Тобто лідер четвертого рівня доводить свою конкурентоспроможність, перш за все, за рахунок великих досягнень. Такий лідер починає усвідомлювати, що не може досягти нічого насправді масштабного без команди однодумців. Тобто лідер починає об'єднувати навколо себе людей, розповсюджуючи ідею того, що разом краще працювати та досягати результатів. От саме таким чином лідерство і починає ототожнюватися з командою. Це не все. Ще є п'ятий рівень. На п'ятому рівні розвитку племен лідери йдуть ще далі і вже не обмежуються тільки здатністю формувати команди. Лідер має запропонувати своєму племені значущі проекти на кшталт справ або напрямків бізнесу, які мають на меті не більше, не менше, ну, щось типу змінити світ на краще. Так, я трохи іронізую, тому що я потім скажу, чому я іронізую. Згідно авторів, лідери п'ятого рівня – це не стільки ті, хто створює команди, а ті, хто вже вміють їх створювати, і ті, хто здатні надавати командам додаткові сенси. Недаремно, що на п'ятому рівні головний меседж, який посилає лідер до своїх прихильників, звучить так: «Життя прекрасне». Ну хіба це не мило? А іронізувала я трохи тому, що не знаю, як ви, але я відчуваю в лідерстві п'ятого рівня певні відгуки трансформаційного лідерства, про ризики якого вже йшлося в третьому випуску «Хто тут головний», тому не буду навіть на цьому зупинятися. Ну от, це, власне, і все з лідерством як вмінням створювати команди. На основі цього підходу існує п'ять рівнів розвитку племен. Лідерство починається тільки з четвертого рівня, в той час, коли лідер починає свідомо формувати команду. На п'ятому рівні розвитку лідер має запропонувати командам соціально важливі цілі та особливі сенси для їхнього життя. Принаймні так виглядає лідерство з точки зору авторів книги «Лідери плем'я». Але це не обов'язково. Я ще раз наголошую на тому, що я взяла цю книжку тільки як ілюстрацію моделі, в якої лідерство ототожнюється з вмінням створювати команди. Я не знаю, яке на вас справив враження такий підхід до лідерства. Мені щонайменше було цікаво в ньому розбиратися.
Що стосується авторів «Лідери плем'я», їх для, в моїх очах їх головна перевага в тому, що вони підняли декілька важливих тем, які до них мало хто піднімав. Я маю на увазі отой опис поведінки керівників на кшталт «я крутий, а ви ні». Або те, що я запропонувала називати псевдолідерством. Так як я вже й говорила, напевно, що це для мене найбільш суттєво з практичної точки зору, тому що воно малює дуже реалістична, реалістичну ситуацію того, яким не має бути лідер. Що стосується лідерства п'ятого рівня, яке основано або має бути основане на значущих проєктах світового масштабу, як ви, напевно, помітили, це визиває в мене декілька зауважень, але я їх прокоментую вже в тих випусках, які будуть присвячені лідерству служінню. Якщо підсумувати все, що ми аналізували саме сьогодні, то головне те, що лідер стає лідером тільки тоді, коли має команди. До речі, прихильником такого підходу є і відомий консультант Іцхак Адізіс. Він теж вважає, що для лідера створення команд є одним з головних обов'язків. Завдання лідерів, згідно з його концепцією, полягає у тому, щоб вміти сформувати стратегічне бачення, спланувати та втілити зміни, а от створення команди, які мають втілювати ці зміни, є саме тим, чим має займатися справжній лідер. Ну, що тут додати? Виглядає так, що підхід до лідерства як до вміння створювати команди доволі робочий, бо він надає чітке розуміння, чому необхідно вчити керівників, якщо ми хочемо, щоб вони були лідерами. А в завершенні цього випуску хочу сказати, слухайте і далі, хто тут головний. А якщо вам ці випуски корисні, розповсюджуйте їх по колегах та тих, хто може бути зацікавленим. Ну і коментуйте, звісно. До зустрічі через два тижні. Наразі па-па!
Це був «Вибір сильних» – подкаст, що розкриває важливі теми лідерства та менеджменту. Сподіваємося, цей випуск змусив вас задуматися та розширити ваше бачення. Дякуємо, що були з нами. Почуємось.